Як моя дівчина мандавошка мене ранком буде, то гримає дверми, то тарелями стукає, то кричить до котів, а сказати, підійти, легенько збудити, то вона не може. В неї просто такий сос-сос, ставай, бо вже пора ставати, бо я збудилася, бо сама не буду в хаті ходити, а ти будеш спав. А в мене вже температура. Є температура грипа, є температура любові, що тіло все сі нагріло і башка трошечки в повітрі. Розумієте? І в мозок щось набралося якоїсь речовини. Ви скажете, лиши її. Та я її лишу за 10 хвилин, а щоб вона мене лишила, то треба хоч рік, щоб я її матами обматюкав трохи. Тоді щось буде з того толку. Ви скажете, знайди собі іншу дівчину. Коротше, ті дівки всі однакові, кожна по-різному свій характер в свій час покаже. Розумієте, хтось скоріше показує свій характер, який вона насправді, хтось показує вже коли вженився, а хтось показує на початку. А я вже думаю, як то не вженитися.